Доброго ранку. Ну, щось він ще не дуже добрий, бо ще не було ранкового ритуалу з кавуською. Щас ось вип'ємо кавуськи. Це мені подарувала подружка таку ось каву. Дякую, що ти в мене є, що ти мені змогла принести таку кавку. Далі, із ось така в мене ложечка ще є. Це була в подарунковому наборі від Ловари. Чай такий є, дуже класний. Беремо цукорка, наливаємо в ось таку кльову чашку. Потім наливаємо кип'яточку. Чашка з родзинкою. Зараз вона чорна і наша совонька просипається. Кип'яточку наливаємо, совоньки очки відкриваються. Так. І сама головна родзинка нашого відео, ми дегустуємо ось таку халву. Називається халва узбецька з полуничкою. Це презентували мої батьки. Чашку мені сім'я подарувала, а цю халву мені подарували батьки. Чи смачна вона чи ні, я не знаю. Зараз з вами я вперше її буду куштувати. Така коробочка, чотириста грам в коробочці. Так, ми її відкриваємо. Вона вже поділена на такі ось порційні кусочки. Ось ми беремо такий шматочок і будемо куштувати. О, пахне, пахне справді полуницею. Дуже класно пахне. Вона тверда. Вона не м'яка, вона тверда. М. М. Що я вам можу сказати? Їсти можна. Смачненька. Вона ще з таким кунжутом. Ой, не з кунжутом, а з кешю. Що там написано? Зараз ми почитаємо склад. Да, ядра кешю написано. Ну, ви знаєте, з кавою іде дуже смачно. Так от я вам хочу сказати, я вам бажаю доброго ранку. Справді, він вже наступив добрий, кава подіяла. Сова проснулася, в мене очі відкрилися.
Робіть собі кавусю з бутербродиком, чи з цукерочкою, чи ще чимось. Біжіть в магазинчик, беріть таку ось халву узбецьку з полуницею, дегустуйте і пишіть мені в коментарі. На сьогодні все. З вами була Ірина на каналі "Про все на світі". На все добре!